Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов спільно з головою благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком передали військовим з Кам'янського чергову партію обладнання. Робота з підтримки захисників триває безперервно. Все, аби підрозділи були забезпечені всім необхідним. Це один з пріоритетних напрямів роботи міської влади та партнерських організацій, адже кожна передана одиниця техніки чи обладнання – це внесок у безпеку і збереження життя українських воїнів.
Для наших військових з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Донецькому напрямку, передаємо цей РЕБ, а також зарядну станцію. Бажаємо, щоб вони вам добре послужили у вашій надважливій справі.
Дякую.
Це вже 22-й РЕБ, який ми передаємо разом з мером міста Кам'янське Андрієм Білоусовим. Це і 108 бригада, і 128 бригада, і інші бригади. Вони працюють, вони зарекомендували себе. Ми постійно допомагаємо ЗСУ, постійно допомагаємо нашим хлопцям.
Від себе особисто, від батареї 93-ї бригади «Холодний Яр» і від усієї 93-ї бригади ми дуже вдячні за те, що Андрій Леонідович завжди відгукується на наші запити і ніколи їх не ігнорує. Дякую вам велике. Воно ж сьогодні вже поїде на Донецький напрямок, і хлопці вже з перших днів будуть його використовувати.
РЕБ, да.